Друзі, добрий день! Сьогодні оглядаємо ось такий зарядний пристрій для акумуляторів, який не тільки зарядить ваші акумулятори, а й восстановить акумулятори, які вже втратили свою роботоспособність, накопичили газ або втратили воду. Поїхали! Особливості даної моделі зарядного пристрою є те, що він підходить до всіх видів свинцово-кислотних акумуляторів та акумуляторів з додаванням води, також для стартових акумуляторів та акумуляторів, які не обслуговуються. Параметри даної зарядної станції нашої – це вхідна напруга від ста десяти до двохсот п'ятдесяти вольт, вихідна напруга від шести вольт до двадцяти чотирьох, динаміка імпульсу, ручний струм автоматичний від нуля до двадцяти ампер, відповідний захист, частота п'ятдесят-шістдесят герц, ефективність роботи дев'яносто вісім відсотків, індикація напруги дванадцять пік, робоча температура від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів. Наш зарядний пристрій має чотири режими роботи. Це постійна напруга, постійний струм, модуляція плавної зарядки та плавуча модуляція заряду. Зарядний пристрій має захист від перегріву. Коли температура зарядного пристрою перевищує сто п'ятдесят градусів, зарядний пристрій переходить у режим блокировки та почне своє працювання, коли температура знизиться до вісімдесяти градусів. Також зарядний пристрій має захист від короткого замикання та захист від зворотнього підключення. Коли ви встановлюєте зворотне підключення, зарядний пристрій автоматично закриває вихід і сигналізує вам довгим звуковим сигналом. Давайте підключимо нашу зарядку до акумулятора. Для огляду я взяв от такий, у мене є невеликий акумулятор дванадцять вольт. Зараз його будемо підключати та все оглянемо. Підключаємо вілку до розетки.
Є. Далі накидуємо клеми. До речі, клеми, дивіться, як захищені, тобто додатково вони захищені від короткого замикання. Бачите? Це дуже зручно. Накидаємо наші клеми на акумулятор та вмикаємо. На зворотній стороні нашої зарядки є кнопка. Включаємо. Ось ви бачите на екрані. Зараз він сканує. Та пішла повністю автоматична зарядка. Він покаже, що у нас акумулятор заряджений на п'ятдесят відсотків. Бачите, мігає. Та він заряджає. Тут у нас показує, скільки відсотків зараз у нас наш акумулятор. Тут відображається, скільки вольтаж нашого акумулятора, скільки подається на виході вольт та ампер. Бачите, коли, до речі, наш акумулятор трошки заряджається, ампераж падає. Повністю розумна зарядка, нічого не треба. Підключили, він сам определяє, скільки подавати, який акумулятор, тобто дуже зручно. Зараз зарядка акумулятора йде в інтелектуальній програмі. Тобто він сам определяє, скільки йому потрібно, який давати вольтаж та ампераж. Оцією кнопкою ви перемикаєте інтелектуальна зарядка або на швидку зарядку. Тобто можна, якщо потрібно швидко зарядити, переключили, нажали кнопку, бачите, пішло. Якщо чуєте, ввімкнувся е, кулер на задній кришці, пішла, е, пішов більше вольтаж, це бистра зарядка. Якщо потрібно розігнати ваш акумулятор, є дуже сівші акумулятори, або ті, що ви довгий час не використовували, вмикаєте бистру зарядку, воно його розгоне. Після того, як ваш акумулятор почне потрошки закипати, ви побачите, тут вольтаж упаде, ви перемикаєте далі на інтелектуальну зарядку. От бачите, смарт пішов. І все. Він хай постоїть.